Доброго вечора. Мене звати Володимир Кучер, я керівник Волинської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка. Хочу зробити заяву щодо ситуації у Володимир-Волинській міській організації Радикальної партії Олега Ляшка. Керівництво Володимир-Волинської організації міської Радикальної партії подало попередні списки кандидатів в депутати до Володимир-Волинської міської ради. Ці люди мали брати участь у виборах, але ці люди не будуть брати в них виборах, тому що вони, як ймовірні кандидати від нашої політсили, в більшості своїй не є членами Радикальної партії. Це по-перше. По-друге, вони є, як виявилось, деякі з них є навіть членами партії регіонів. Також серед цих кандидатур є працівники Володимир-Волинської міської ради та підприємств, що належать відомому регіоналу, бізнесмену Олегові Барбалюку. Також, що взагалі неприпустимо, в цьому списку є тітушки і організатори антимайдану у Володимир-Волинському місті Володимир-Волинському. І ці люди організовували також поїздки тітушок на антимайдан в місто Київ під час Революції Гідності. Зважаючи на ці факти та порадившись з громадськими активістами та ветеранами АТО Володимир-Волинську, я прийняв рішення про усунення від керівництва Володимир-Волинської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка зі своїх посад голови організації цієї міської Юзвенка Дмитра Олександровича та заступника його Чернишова Дмитра Олександровича. І також буду подавати подання про подальше їх виключення з партії. Дії зазначених осіб суперечать ідеалам Революції Гідності, які українці, в тому числі і мешканці Володимира-Волинського, ціною людських життів виборювали на Майдані. Подібні кроки неприпустимі для тих, хто бореться за європейське та демократичне майбутнє нашої України і шанує подвиг і світлу пам'ять героїв, що віддали життя за цілісність і свободу української землі. Заради унеможливлення подібних речей в майбутньому заявляю про подальшу співпрацю з усіма можливими громадськими організаціями та активістами, які борються за чистоту списків до рад усіх рівнів.